Після запису на курс дані студентів зберігаються у розділі «Курси» у вибраному курсі у вкладці «Журнал студентів». Ви можете редагувати дані або застосовувати дії до одного або декілька студентів одразу. Щоб застосувати дію до окремого студента, навпроти його імені натисніть на три крапки та виберіть дію у випадному списку. Ви можете обрати такі дії. Змінити пароль. Змінює пароль студенту, щоб він міг зайти в свій аккаунт і приступити до навчання. Призначити тег. Призначає тег для сегментації учнів. Ви можете призначити тільки наявні теги в CRM. Підтвердити оплату. Змінює статус оплати на оплачено та надає студенту доступ до курсу. Заблокувати. Блокує доступ слухача до всього кабінету студента та видаляє прогрес на всіх курсах. Заблоковані учні не враховуватимуться у тарифному плані, не можуть проходити наявні та реєструватися на нові курси. Змінити обмеження. Обмежує доступ до курсу. Ви можете вибрати «Не обмежувати». Слухач може проходити курс будь-який час. Обмежити до дати. Встановлює ліміт на проходження навчальної програми до вибраної дати. Закрити доступ. Закриває студенту доступ до курсу. Обмеження діє тільки на поточний курс. Студенти можуть навчатися на інших курсах, для яких не обмежили доступ. Видалити. Видаляє студента та весь його прогрес. Перемістити в групу. Додає студента до групи на курсі з відповідальним викладачем. Призначити відповідального. Призначає викладача за певними студентами без створення групи. Щоб застосувати дію до декількох учнів, відмітьте у чекбоксі потрібних студентів, а потім виберіть дію на панелі.